Вдячність Богу. Людина – чудовий задум Божий, найдосконаліший та найулюбленіший витвір нашого Творця. Але перш ніж створити людину, Господь щедрою рукою приготував усе необхідне для її життя, гармонійного розвитку і щастя. Усе, що ми бачимо на небі і на землі, Бог створив для блага та користі людей. Нас оточує повітря, яким ми дихаємо і без якого не можемо жити. Ми скрізь маємо воду, яка необхідна нам, як і повітря. Ми живемо на землі, яка дає нам різноманітну їжу, необхідну для підтримки і збереження нашого життя. Нас освітлює світло, без якого ми також не змогли б прожити. Ми маємо батьків, дітей, родину, друзів. Як багато вони дарують нам радощів, допомоги і втіхи. Та нічого і нікого ми не мали б, якби Господь не забажав подарувати нам це все. Пам'ятаймо про це і завжди будьмо вдячні Богові за сотворений світ. Ніхто не любить нас так, як Бог. Забажав Господь, щоб людина відрізнялася від усіх інших його творінь, і створив її за образом і подобою Божою. Кожна людина унікальна і неповторна, бо має персональну, лише їй належну і властиву душу. Вона від народження наділена свобідною волею. Але пам'ятаймо, людина в світ прийшла любити, добро творити на землі. Не лінуйтесь робити добра, лише зла не бажайте нікому, бо воно, як велика гора, стане вам на шляхові земному і заступить навколишній світ, зробить серце жорстоким, холодним. Ви з любов'ю живіть з юних літ, будьте чуйним, веселим і добрим, і старайтесь робити добро день і ніч, і у кожну хвилину, щоб серденько, як сонце, цвіло, бо це доброю робить людину. Хай душа буде світлою в вас і промениться завжди добротою.
Йдіть робити добро в добрий час і живіть в цьому світі з красою. Правда в світі є дуже проста. Сонце землю теплом зігріває, а людину її доброта і любов у житті прикрашає. Світ, у якому живе людина, складний і суперечливий. Зло легко входить у наше життя, часто маскується, має привабливий вигляд. Інколи спокуси настільки великі, що немає змоги опиратися та протистояти злу. Недарма ми просимо Бога щоденно: і не введи нас у випробування, але визволи нас від лукавого. Господь хоче, щоб ми чинили тільки добро і завжди були щасливими. І пам'ятаймо, що все із доброго чи злого починається з малого. Листя виросте з листочка, з нитки витчеться сорочка, з пагінця чи з бруньки гілка, з гілки дудочка-сопілка, хліб з маленької зернини, дощ із чистої краплини. Пагорбок стає горою, а роса стає водою. Навіть річечка ріка починається з струмка. День турботою почнеться, кожен за своє береться. Проганяй мерщій дрімоту і рукам давай роботу, і роби невтомно, вміло, хоч мале та добре діло. Микола Сингаївський. Уявіть собі, що одного дня ви глянете у вікно, а на дворі темно. Мабуть, вас це добряче перелякало б, або ж принаймні дуже сильно здивувало. Ми вже звикли, що кожного ранку сходить сонце і світить нам протягом дня. Звісно, інколи воно ховається за хмарами, але ми знаємо, що воно нікуди не ділося, бо на дворі світло. Християни дуже часто називають Ісуса Христа світлом, сонцем істини. Одного разу Ісус сам сказав: «Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві, але матиме світло життя». Чому? Все дуже просто. Бог освітлює нашу життєву дорогу світлом мудрості, правди і любові.
Допомагає запалити вогник віри в серці. Без Бога кожен наш день починався б із темряви. Без світла немає життя, як і без Бога. Як в'яне вирвана квітка, так марніє без Бога людська душа. Запаліть свічечку в темній кімнаті, погляньте, як вона освітлює все довкола. Вона допоможе відшукати правильний шлях, не спіткнутись, минути перешкоду, освітить путь, а ще зігріє наші долоні. Ісус Христос запевняє, що кожен із нас також може випромінювати світло, якщо у нашій душі, нашому серці живе Бог. Ви – світло для світу, казав Господь, і не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Поміркуймо, як ми можемо освітлювати комусь дорогу та когось зігрівати. Учись любити все навколо себе – траву і квіти, кущик, деревце, жучка і пташку, і блакитне небо, і синьооке чисте джерельце. Усе прийшло на білий світ, щоб жити, щоб дарувати радість і красу. Учися дивуватись і любити чистеньку, мов перлиночка, росу. Поглянь на світ, це дивовижна казка, а квіти – це, мабуть, душа землі. У кожній з них струмить любов і ласка. Вони неначе діточки малі. Яка земля чарівна, пречудова, вона нам мати, ми її дитя. Летить на землю весняна обнова, бурлить, вирує на землі життя. Надія Красоткіна. Намагаймося кожного дня втішати Господа своєю гарною поведінкою, добрими вчинками. Будьмо ввічливими, доброзичливими, щирими і милосердними. Нехай кожної хвилини вашого життя Господь опікується вами та оберігає від злого. Будьте благословенні!